Вітаю! Сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія від Матфея, розділ 11, вірші з 2 по 15, зачало 40. Іоанн же, почувши в темниці про діла Христові, послав двох з учнів своїх сказати йому: «Чи ти той, котрий має прийти, чи нам іншого чекати?» І сказав їм Ісус у відповідь: «Підіть та розкажіть Іоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають і криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають і убогі благовіствують. І блажений той, хто не спокуситься про мене». Коли ж вони пішли, Ісус почав говорити народові про Іоанна: «На що дивитися ходили ви в пустиню? Чи на тростину, що вітер колише? На що ж дивитись ходили ви? Чи на людину, одягнену в м'який одяг? Ті, що носять м'який одяг, в палацах царських перебувають. На що ж дивитись ходили ви? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж пророка. Бо він той, про якого написано: “Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твій перед тобою”. Істинно кажу вам, з народжених жінками не було більшого за Іоанна Хрестителя, але менший в Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Бо всі пророки і закон провіщали до Іоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха слухати, нехай слухає». Дякую за увагу. Всім мирного неба і Божого благословення. Амінь.